Розуміємо, багато чого залежить від тактики ворога, від того, що він буде застосовувати. Взагалі, чи Україна готова до таких от масованих ударів Р Ф по нашій енергоінфраструктурі і чи достатньо взагалі захищені наші об'єкти?
Неможливо бути готовими до масованих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі. Жодна країна в світі не готова. І Україна готова, мабуть, найкраще в світі. Тобто в нас зроблено дуже багато, чого нема в жодній іншій країні. В нас побудований на багатьох об'єктах фізичний захист. В нас розроблені і запроваджені в багатьох випадках схеми захисту від дронів, в тому числі радіо, радіоелектронної боротьби. В нас підготовлені сценарії про те, як має діяти енергосистема під час атак для того, щоб пом'якшити можливі наслідки. В нас готові аварійні бригади і резерви обладнання для тих випадків, коли атаки будуть здійснені і треба буде терміново щось відновлювати. Але ще раз, ми не можемо передбачити масштаб, ми не можемо передбачити, які саме влучання відбудуться, тому точні прогнози, пов'язані саме з цією частиною, неможливі. Якщо уявити, що атак нема, ще раз, ми до температури мінус п'ять будемо проходити зиму цілком комфортно, а все, що нижче, ну, невеликі обмеження, там максимум одна черга, це те, що може трапитись, на мій погляд.